Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Перед гаражем машин-помічників працює автокран. Він опускає у землю величезні ванни. Цікаво, навіщо? А, у ванни ллється фарба. А це конячка. Вона чекає на автобус. Ванни наповнились фарбою. Які красиві кольори! З гаража виїжджає сірий автобус. Зараз ми тебе розфарбуємо. Автобус занурюється у фарбу. Ой, навіть дах не видно. Якого автобус кольору? Червоного. Правильно. Конячка поїде на червоному автобусі. А цуценя не встигло. Не засмучуйся, малий. Для тебе з гаража виїжджає ще один автобус. Ми пофарбуємо його у зелений колір. Краса! Цуценя сідає до зеленого автобусу. На зупинку йдуть мама кішка та кошенята. Одне кошеня, здається, десь загубилося. Мама його кличе. Ах, дурненьке грає з фарбою. Кошеня, у тебе фіолетова лапка. Ну, ми її помиємо. Тепер можна йти до автобусної зупинки. Кошенят повезе фіолетовий автобус. Тобі подобається цей колір? Заходьте, кошенята. Один, два, три, чотири. Гарної подорожі, кошенята.
Як ти гадаєш, куди поїхали всі різнокольорові автобуси? Ось вони стоять на світлофорі. Червоний, жовтий, зелений. Автобуси їдуть далі. Всім пасажирам дуже весело, бо автобуси везуть їх на дитячий майданчик. Конячка стрибає у червоний басейн із кульками. Цуценя хоче покататися з гірки. <laughs> Ти дуже сміливий. Кошенята виходять із фіолетового автобуса і біжать грати до фіолетового басейну. На зупинку приїхав помаранчевий автобус із жовтою смужкою. Він повезе всіх додому. Кошеня, не затримуй автобус, будь ласка. Автобуси, дякуємо за вашу роботу.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Через червоні двері гаража виїжджає великий самоскид. Дивись, як піднімається його кузов. Самоскид поїхав працювати. Ой, йому складно повертати тому, що його кузов занадто довгий. Задні колеса мало не вилетіли з траси.
Сьогодні самоскид перевозитиме пісок. Екскаватор насипає пісок у кузов своїм великим зеленим ковшем. Ще пісок. У самоскида дуже великий кузов. Ще один ківш. Готово! Тепер самоскид дуже важкий, але в нього потужний мотор. Загоряється зелений. Самоскид піднімається вгору трасою. Гм, на спуску машина знову не увійшла у поворот. Заднє колесо висить і обертається у повітрі. Здається, самоскид не зможе виїхати сам. Яка машина допоможе йому? З гаража виїжджає евакуатор. Евакуатор зачепить самоскид своїм гаком. М-м, йому не вистачає сили. Самоскид надто важкий. Потрібно спробувати підняти його кузов. Летить гвинтокрил. Він несе металеву раму. Рама опускається і чіпляється за кузов самоскида. Гвинтокрил, підіймай! Вийшло! Дякую, гвинтокрил!
Самоскид привіз пісок до пісочниці на дитячому майданчику. Тепер тут можна грати в пісок. Чудова робота, самоскид! Можеш повертатись до гаража. Але будь обережнішим на поворотах.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це поле, на якому машини вирощують овочі. На грядці росте морква. А тут редиска. А на цій грядці росте капуста. Всі овочі дозріли. Настав час збирати врожай. Які машини нам допоможуть? Комбайни. Три комбайни їдуть збирати врожай. Один, два, три. Комбайни на місці. Куди ж вони збиратимуть овочі? З гаража виїжджає трактор. Цей трактор позаду має причіп, у який можна складати овочі.
Три трактори їдуть допомагати комбайну. Усі машини на місці. Почали. Фіолетовий комбайн збирає редиску. Помаранчевий моркву. Синій комбайн збирає капусту. Причепи тракторів наповнені овочами. Комбайни можуть їхати у гараж. А трактори спочатку розвезуть овочі до магазинів. Комбайни паркуються на другому поверсі гаража. А ось і трактори. Вони теж закінчили свою роботу та їдуть до гаража. Дякую, машини помічники. Машини помічники.